Що по бойовим? Пане командир, там уже конець місяця треба наших людей подати на виплати. Скажіть мені, будь ласка, кому скільки? Блядь, що ще так ворвешся, я тебе в піхоту відправлю. Принтер, нахуй. <рес> блядь, вони і так ніхуя не делають, то їм ще за це треба бабки платити. Ну, давай по списку, нахуй. Значить, торнадо цього місяця був 25 днів на позиції. Торнадо слишком охуєвше, з Командиром ділитися не хоче, блядь, похуй на ті позиції, блядь. Тридцатку нахуй. Пусть каже спасіба. Глечик цього місяця на позицію не виходив і його задували 6 раз. Ні, ну цей крендель нахуй мені, блядь, віскарик колись привіз. 70 хай будуть, блядь, ебать його рот, ладно. Ага, понял. А вас на скирке, як завжди? Ты шо охуел, блядь, как всегда, 170, нихуясь. Я 32 боевых выхода, блядь, за лінію фронта. Конечно, почти герой Украины, нихуясь. Так так, я понял, я понял. 170, 170. Ну с тобой работаем, как всегда, нахуй. Платим тебе соточку, тебе половины мне пополам, правильно? Так, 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 командир, як завжди, як завжди. Давай, Сибас, туда, нахуй, ты интер, нище заняты, блядь.